У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому Шігеко Мацумото з Нагасакі було одинадцять років. Вранці дев'ятого серпня разом із братом і сестрою він грався біля входу в бомбосховище в очікуванні дідуся, який мав забрати їх додому. Коли на великій висоті над містом з'явилися дві суперфортеці B двадцять дев'ять, звиклі до масованих авіанальотів японці навіть не дали сигнал повітряної тривоги. Очевидно, вважали, що американці виконують розвідувальну місію та не становлять безпосередньої загрози. Про подальше Мацумото згадував.
Об одинадцятій нуль дві небо стало яскраво білим. Нас збило з ніг і вкинуло назад у бомбосховище. Ми гадки не мали, що сталося. Поки ми сиділи там, контужені й розгублені, в бомбосховище вбігали постраждалі від опіків. Шкіра з їхніх тіл і облич звисала на землю клаптями. Чимало людей падали, щойно діставшись входу в бомбосховище, утворивши величезну купу понівечених тіл. Сморід і спека були нестерпними. Ми з братом і сестрою просиділи у цій пастці три дні. Зрештою, дідусь знайшов нас, і ми повернулися додому. Я ніколи не забуду пекло, яке ми побачили. На землі лежали закляклі обгорілі тіла, очні яблука блищали з орбіт. Худоба лежала мертва вздовж дороги, їхні животи були страшенно роздуті. Річкою несло тисячі обрезклих, посинілих людських тіл.
Подібних страхітливих свідчень тих, хто пережив атомне бомбардування Нагасакі і Хіросіми, тисячі.